Держкіно е, керувати центром Довженка поставило, ну, кінолога, це всі сьогодні знають. Ми, подив, ми подивимося, як ця справа піде, тому що знаю, що петиції пишуть люди вже теж бунтують, і чи зайде це на те, що знімуть
У мене взагалі е, дуже песимістичні якісь враження стосовно цього всього, але
людину.
Стосовно чого?
ну, стосовно Довженка-центру, його тупо знищують.
Його, так, його просто це вже видно.
А для чого його знищують?
Щоб побудувати, щоб побудувати там Ж К.
Ну, то в кращому <laughs> випадку.
Ти думаєш, настільки, от, ну, настільки тупо має відбутися.
Там, ні, направду, я не, не ідеально знаюся в цій темі. Я розбирався, коли тільки почалося, я запустив там і відео зробив, і розголос намагався зробити. Потім я трошки втратив нитку, бо я бачив, що от Довженко-центр якось намагається сам це все оформити. Там дуже багато деталей, там дуже багато юри...
Бюрократичної оцієї всякої
Так, так. І дуже важко в цьому всьому, легко, точніше, потонути в цьому, тому... Е, тому я трішки відійшов, але от вчора мені написали з Юкрайнер, кажуть, слухай, типу, треба включатися, бо буде біда, е, бо якраз вони опублікували оце звільнення, призначення кінолога. Ну, що ж, хто не в курсі, то вони назначили кінолога е, керівником там Довженка-центру, а кінолог, ну, ви розумієте, хто це, та? Це людина, яка з псами працює, а не з кінематографом. Е, і це підняло чергову хвилю критики, і от зараз, наскільки я знаю, Остап Українець з твоєї підпільної гуманітарки робить фі- відео, прям де розбере це все. І я раджу вам подивитися, коли воно вийде, і буду його всіляко поширювати, і допомагати якось і петиції підписувати, бо, ну, направду, Довженко-центр – це одна із діючих інституцій, які працювали, які працювали добре. І під час повномасштабного вторгнення люди навіть ходили на роботу, бо розуміли, як важливо підтримувати це все в порядку. І зараз Держкіно просто добиває останні остатки якихось діючих кіношних інституцій в Україні. І я не розумію, для чого це робиться. Є декілька варіантів. Є там варіант, що хочуть знести, поставити там Ж К, бо там збоку Ж К будується.
Ні, чекай, це, це не жарт був, це, це реально.
Ні, це не жарт. Це не жарт. Я не знаю, я не знаю, чи це навіть...
Ну, але це один з варіантів.
Та, там просто прикол був, якось там, е, блін.
Мені здається, там глибше все.
підземна парковка?
<laughs>
Не,
З підземною парковкою.
Я, я не знаю, чи це правда, але там, там був
не буквально глибше.
Ну-ну.
варіант, що хтось скидав, типу, плани Ж К, яке будується збоку, і в Ж К вже на місці Довженка-центру стоїть будинок, де можна купити, типу, в плані, в плані є будинок з квартирами, де можна його купити, а там вже стоїть Довженко-центр, типу.
Квартири.
Але, чесно, я, я не впевнений, чи це правдива інформація, от, я не перевіряв детально. От, але частково так, частково там е, питання теж в нас Міністерство культури.
Як в цьому допоможе кінолог?
Е, Ну, вони ніби як розформ... ре- реорганізовують Довженко-центр, і вони передають інші інституції всі архіви, які зберігаються в Довженко-центрі, там, в цьому приміщенні. А це е, а інституції, які вони передають, вона була створена ще за часів Януковича для того, щоб відмивати бабки просто. І вони не займалися ніколи цим. І коли в Марини Кудерчук, голови Держкіно, запитали е, про це, вона каже, ну так, не, ну, типу, вони не займалися, будуть вчитися і так далі. А потім питання від ведучого, а чому тоді ви передаєте їм, якщо вони ніколи цим не займалися? А вона така, а хто сказав, що вони не займалися? Вона, ведучий такий, ви тільки що? Вона така, <laughs> і вона починає сміятися і така, ну не займалися, ну навчаться.
Візьмем кінолога.
Ну, блін, ну шкода буде, якщо архіви пси погризуть. Ну, це ж...
<laughs> Ну, добре погризуть, а й обіцяють в кінці кінців.
Це ж...